Україна святкує День вишиванки.
Цього дня кожен охочий може долучитися до свята, одягнувши вишиванку.
Кожен знає, що таке вишиванка, адже це не просто одяг, а частина душі.
Українську вишиванку часто називають кодом нації.
Історія національного вбрання українців сягає глибокої давнини.
Вишита українська сорочка – це не просто одяг, а це справжній оберіг. В давнину вірили, що вишиванка оберігає людину, дарує їй добру долю та здоров'я.
Матері вишивали своїм дітям одяг з особливою теплотою та любов'ю.
Кожен регіон України має свою особливу вишиванку, яка відрізняється від іншої орнаментом та технікою.
Усе навколо завмирає, коли вдягає вишиванку. Лиш серце радісно палає, мов промінь сонця на світанку.
Свята сорочка вишивана – це оберіг та захист мій.
З любов'ю вишивала мама, як символ віри та надії.
Як символ звичаїв народних, як подарунок дорогий.
Лягав стібок один за одним, червоний, жовтий, голубий.
Одягнімо, друже, вишиванку, наш чарівний український стрій.
Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій.
Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти і я, я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти і я, я. За столом вся родина, за столом скатертина розшита хрестиком, пахне святом і радістю коровай. Пам'ятай ці хвилини, пам'ятай.